В основі військової доктрини повинно бути збережене життя воїнів. Чи це можливо? Як не дивно, можливо. Так, війна – це ризикована справа, там дійсно гинуть люди. Але військове керівництво здатне і може зробити все необхідне, щоб наші воїни не гинули як гарматне м'ясо. Для цього, як мінімум, треба будувати якісні фортифікаційні споруди. По-друге, розвивати безпілотні системи. Я дивився інформацію по співвідношенню знищених ворогів і загиблих хлопців, які воюють в безпілотних підрозділах. Я не буду відкривати для вас Америки. Але сьогодні в таких передових частинах, як Птахи Мадьяра або в частині Лазер Груп, ну, співвідношення один наш хлопець, який є санітарною втратою, тобто поранений, і він повернеться знову до служби, коштує не менше тисячі загиблих росіян. Це не російські пропагандисти роблять все, щоб ми перестали поважати людей у формі, дивлячись, як себе поводять ТЦКшники. Це великий кримінальний бізнес. І мені про це кажуть всі. Є розцінки, є списки людей, які заплатили. І є воєнкоми, які купують маєтки за кордоном. Питання, навіщо нам таке явище і чим його можна замінити? В моєму інтерв'ю Ігор Швайка, який є одним із керівників рекрутингового центру сухопутних військ, саме від територіальної оборони, сказав мені, що рекрутинг сьогодні можна повністю замінити бусифікацію. Добровільний призов в армію, агітація, як служити, грошове забезпечення контрактів, вибір підрозділу, гарантії нормального поводження з мобілізованими роблять свою справу. Він показував мені цифри. Сьогодні кількість добровільно рекрутованих збільшується, а от ТЦКшники відловлюють все менше і менше людей. Ця шкода, яку вони наносять єдності і мотивації нашого суспільства, вже очевидна. Російська армія поповняється за рахунок тих, кого мотивують грошами. Так, вони не захищають свій дім. Вони злочинці і окупанти. Вони йдуть заробляти гроші, нас вбивати. Але якщо нам потрібні мотивовані хлопці сьогодні, то треба зрозуміти, що справжні патріоти закінчилися. І щоб інші чоловіки йшли на фронт, їм треба забезпечити необхідні умови, в тому числі і добре платити.
І саме таким чином ми можемо поповняти нашу армію. А бусифікація і ТЦКшники, якщо вони не відправлені на фронт, вони роблять велику шкоду. Це великий кримінальний бізнес, яким треба закінчувати.